А це ми на, ри- на рибалку з ним всі любили, на природу їздити.
Переглядаючи фото сімейного архіву, Інна Чеботарьова пригадує, ловити рибу любили вдвох з чоловіком.
І на спінінг ходив, і так.
восьмого березня двадцять другого року він пішов на війну добровольцем.
Ми узнали, я не знаю, в двадцять третьому році, да?
Після першого поранення і відновлення повернувся в танкову бригаду.
Нам подзвонили. Послали на Херсон у бой прям. І вони пішли в бой, і там їх забрали в полон. Вони попали у огнівий мішок, і їх там цей забрали в полон. Побили танки і забрали в полон їх. І це він у полоні в нас був, ми його шукали. А потім син наткнувся на фотографію, де їх беруть у полон, виставила та сторона російська.
Відтоді півтора року пошуків та надії, говорить пані Інна.
Це ми їздили у Київ на акцію на Майдан Незалежності. Дуже переживали, шукали, нервували, особливо як передавали тіла, це було наших хлопців. То теж ж переживали, чи, чи нічого з ним не случилося там хоча б в полоні, бо багато ж і полонених передавали, що закатували. Ну, а так, ну, чекали, надіялися на краще.
Та очікування на дзвінок після кожного обміну.
У перший день то я якось перешукала все, передивився, ждала, що ось зателефонують, що будуть його міняти, але ніхто нам не зателефонував, і то ми так самі собі шукали. А на другий день я щось уже наче й розувірилася, чи, чи буде він там, чи не буде.
Як ваші справи? А отак. Все, вже вдома.
Ой, ви знаєте, зразу наче так було неожиданно, що я наче аж чи злякалась, я не знаю, в мене було таке, наче ступор якийсь, що сльози градом течуть і нічого толком сказати не можу. Він собі там плаче, а я тут плакала. А тоді сообщила дітям своїм, що кажу, батька нашого вернули з полону.
дванадцятого червня Михайлу виповниться шістдесят років. Донька Алла Сидоренко каже, їй не віриться, що тато повернувся, і мріє про зустріч та спільний відпочинок, як в дитинстві.
У нас, ну, взагалі такий відпочинок, можна так сказати, що активний. То ми завжди ходили на Дніпро, і оце в нас там юшка, ми рибку ловимо, там м'ясо жаримо. Ну, це у нас <laughs> в основному такий відпочинок був. Хочеться все те саме повторити, і, звичайно, сходити на річку, на Дніпро обов'язково. Ну, звісно, хочеться дати йому побільше відпочинку і морального спокою.
Гуляли по інтернету, то ми знайшли його, що він там наче хоче курочок, качечок.
А поки, каже дружина, він телефоном ділиться планами на майбутнє.
<laughs> Ну і сказав, може, купе козу. <laughs> Ну, ще не знаю, цей, ми ще так не обговоряли, а це він так уже бала- розмовляв з нами, то цей. То каже, якщо що, то купимо, каже, козочку. Ну, хорошо, будемо, кажу, шукати козочку. <laughs> Що так, як він бажає, хай вже буде так, е, як це, він це заслужив. Дві внучки є в нас, то вони там страшне ждуть же ж дідушку.
Найголовніше під час очікування, кажуть жінки, не опускати руки.
Я собі говорила, що папа сильний духом, він, він справиться, у нас він молодець, він по-любому справиться. Отак, ну я так себе настраювала.
То це я всім кажу, щоб вірили до останнього, що це, що хай ждуть. Вони там дуже надіються, що їх вдома чекають.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Рибину ж природі.